Тема. Необхідність розширювати та поглиблювати актуальність необхідність розширювати та поглиблювати знання першокласників з математики у зв'язку з великою конкуренцією на ринку вищої освіти, стимулювання інтересу дітей до навчання через організацію їх самостійної діяльності, постановки перед ними цілей і проблем, розв'язання яких допоможе набути нові знання і вміння сприяти зросту пізнавальної активності, самостійності, побудові індивідуального освітнього маршруту. Метою проекту є поглибити знання учнів з теми функцій, розвинути інтерес до розв'язання нестандартних математичних задач та математики загалом, активізувати навчально-пізнавальну та пошукову дослідницьку діяльність учнів, ознайомити з основними методами розв'язання функціональних рівнянь, підготувати учнів до участі в олімпіадах та конкурсах, посилити прикладну спрямованість курсу математики та підвищити фундаментальну математичну підготовку. Поглибити та систематизувати знання учнів з різних тем математики, алгебри та геометрії, також показати їх взаємозв'язок. Показати, що розвиток функціональних рівнянь є результат ідеалізації реальних операцій над предметами та виділення їх властивостей. Завдання проекту: розширити знання про застосування функціональних рівнянь у шкільному курсі математики, розглянути різні типи задач та показати міжпредметні зв'язки, сформулювати висновки на підставі проведених досліджень роботи з інформацією, навчитися обробляти результат роботи, проектний продукт. Характеристика проекту. Учасниками проекту можуть бути учні сьомого по одинадцятий клас, педагоги, викладачі фізико-математичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, партнери проекту, Тернопільський національний педагогічний університет імені Гнатюка, Мала академія наук. За кількістю учасників груповий, за характером домінуючої діяльності, пошуковий дослідницький прикладний. За предметно-змістовою галузю міжпредметний за тривалістю довготривалий. В залежності від того, його можна і рік, і два, і більше. Приблизно я вибрала так для заглиблення. Очікувані результати. Розвиток наукового світогляду, поняття про математичну модель, що відображає реальну картину навколишнього світу. Розвиток аналітичного, синтетичного та графічного мислення, а також розумових дій як аналіз, порівняння, узагальнення, абстрагування, встановлення та використання науки. Застосування функціональних рівнянь для узагальнення спостережень над конкретними прикладами і їх взаємозв'язками, оволодіння методами розв'язання функціональних рівнянь. Навчальні предмети, з якими пов'язаний освітній проект. Математика, де основа. Тоді фізика, хімія, інформатика як засіб для реалізації проектного продукту, біологія. Державні освітні стандарти. Освітня галузь математика забезпечує успішне вивчення інших дисциплін, насамперед природничо-наукового циклу, застосовувати набуті знання для розв'язання задач, зокрема прикладних. Освітня галузь інформатика, вміння користуватися глобальною мережею інтернет, створювати комп'ютерні презентації, готувати публікації за допомогою комп'ютера. Навчально-методичний контент.
От, отже, яким чином можна реалізувати, на мою думку, цей проект? Під час проекту діяльність учителя може полягати таким наступним чином. Допомогти учням визначити мету діяльності, розкрити можливі форми діяльності, створити умови для успішної реалізації завдань проекту, рекомендувати джерела отримання інформації, сприяти прогнозуванню результатів проекту, бути партнером. Діяльність учнів. Визначити мету діяльності, втратити власні можливості до нових знань, досліджувати, визначити проблему та обрати шляхи її вирішення, наполегливо працювати над проектом на результат, презентувати проект. Етапами проекту є діагностику, діагностико-прогностичний етап, планізаційний, діяльнісний, узагальнюючий, підсумковий. На, я, на цьому етапі, на етапі підготовці діагностико-прогностичний етап, групу учнів сьомих класів вибирається, яких тема це зацікавить. Це може за бажання, це може бути в рамках підготовки до олімпіади. Можливості учнів вивчення цього питання, мету і завдання проекту. Сформульовано тему проекту функціональні рівняння. Організаційний етап. На початковому під час організаційного етапу ознайомити учнів сформувати означення функціональних рівнянь найпростіший приклад. Наприклад, я тут лише в рамках цього брала звичайний приклад. Наприклад, означення дається і відповідно, що є розв'язком, яка функція називається розв'язком функціональних рівнянь. І найпростіші приклади. Функціональне рівняння. Це і функціональні рівняння найпростіші, які мають властивості, визначають властивості неперервності, парності, періодичності функції. Також показник, є всі показникові функції логарифмічні, які виконуються умова f від x плюс один дорівнює f від x на f від y. І простим прикладом функціонального рівняння із рекурентним співвідношенням. Історична довідка. Це як перше були вийшли на функціональні рівняння, це функціональні рівняння f від x плюс y мінус f від x мінус y дорівнює два f від y на f від x має цікаве застосування, зокрема для обґрунтування додавання сил. І в неевклідовій геометрії, де Лобачевський використовував рівняння для означення паралельності, Ейлер при диференціальних рівняннях, а також Коші, який перший почав розробляти теорію функціональних рівнянь. Вибрати методи розв'язання функціональних рівнянь. Таким методом може бути метод підстановки невизначених коефіцієнтів, скінченних різниць і метод рекурентних співвідношень. Наприклад, метод підстановки.
В чому він полягає, і приклад роботи, яку я брала з роботи учениці одинадцятого класу, яка цю роботу пропонувала в Малій академії наук. Будьте здорові. Таким чином, суть методу підстановок полягає, що припускає, що дане рівняння має розв'язок. Для зміни, які входять до даного рівняння, використати деякі підстановки, що не виходять за область визначення шуканої функції, та отримати систему рівнянь, де одним з них є невідомим. Одним з невідомих є шукана функція. І приклад простенький, коли береться, що підставляється х рівне нуль і виходить відповідь. Наступний метод невизначених коефіцієнтів. Коли за зовнішнім виглядом функціонального рівняння можна встановити загальний вигляд шуканої функції. Використовується також, якщо коефіцієнти, розв'язувати, щоб знайти цю функцію, прирівнюються коефіцієнти. І два приклади, знову ж таки, з її роботи. Метод скінченої різниці. В основному базується, це ж є той самий метод підстановки, але підставляється одні значення, узагальнюється і робиться висновки. Метод рекурентних співвідношень – це якраз він є актуальним під час вивчення послідовностей, які задані рекурентні, і відповідно маємо знайти формулу одного члена, задається рекурентним способом. Приходиться до Так, по-перше, є. Таким чином, розглянувши методи функціональних рівнянь, в групах дітей можна, діти можуть обирати собі ту групу, яка робота над проектом метод, який їм підходить, або більш зрозумілий, або хотіли би його опрацювати. Відповідно, на цьому ж етапі ознайомлення з джерелами, так, джерелами інформації. Це інтернет, і в основному вони, ці рівняння подаються в збірниках для підготовки до олімпіад, а також науковцями, які займаються вивченням функціональних рівнянь. Також згадується, що є приклади функціональних рівнянь в підручниках, особливо автори Пензля, де є поглиблене вивчення. Наступний етап – це якраз діяльність. Безпосередня реалізація того, що було на попередньому етапі. Це коли діти вже є обран, ну, вибрали групу методів, займаються під керівництвом вчителя, це вивчення даного методу, розв'язування рівнянь більш детально, розв'язування завдань даним способом, складання добірки завдань, шукають, досліджують міжпредметні зв'язки, чи такі є, і відповідно відбувається оформлення результатів робіт. Узагальнюючи підсумковий етап. Узагальнити результат роботи усіх груп, коли вони захищають свій виступ, якщо це в межах групи, оформити результат у вигляді збірника завдань, захист проєктів і оцінювання результату, воно вже може бути більш як самооцінювання, коли дитина бере участь в олімпіадах, конкурсах, захистах наукових проєктів. Під час цього такої попереднього захисту в групах, це можуть бути буклети, презентації, якраз такий самий приклад Оцих буклетів теж вдалося зробити якраз. І відповідно тоді діти можуть е, презентувати роботу і більш детально займатися даним методом. І, а захист проекту може відбуватися в рамках як гурткової роботи, так і науково-практичних занять. Дякую за увагу. Я...
Спасибі. Ми традиційно два рази дякуємо. Шановні друзі, запитання давайте доповідачу. Перше моє буде питання. От захист проекту, форма.
Так.
В ньому брало участь, наприклад, п'ять осіб.
Певно, зрозуміло, так.
Так? П'ять осіб.
Як відбувається безпосередньо, як може відбуватися, скажімо так, як може відбуватися захист даного проекту?
Е, так. Так.
Коли діти під час підготовки над проектом працюють з літературою і певними методами, є вони розв'язують завдання. І не одне завдання, а декілька. Їх можна і класифікувати за підходами. І за розв'язками, якщо, наприклад, де е, оце невизначених коефіцієнтів можна брати.
Ні, ви, ви, ви один з варіантів.
Один з варіантів добре є, як це може бути.
От на ваш погляд, оце було би красиво, доцільно.
І відповідно, значить, якщо це ми маємо групу захисту, представники з групи, вони беруть. Спочатку ознайомлюють з методом, в чому він полягає, метод розв'язання, наприклад, установки. Ознайомлюють. Тоді ознайомлюють, як проводиться з прикладами завдань, і роблять узагальнення. Тоді можна, наприклад, продукт цей викласти у вигляді так, як їм зручно.
Ну, от ви, ви говорили про е, проектний продукт.
Наприклад, продукт. Це може бути і підбірка завдань.
Е, ви, ви хто будете по відношенню до цього проекту?
Я зрозуміла. Той, що допомагає і по...
Ви будете керівник чи консультант?
Якщо це йде вже на наукову роботу, це може йти як керівник. Якщо в рамках проєкту навчальний, тоді більше консультант.
У вас, у вас навчальний проект. Ви консультант.
Так.
Ви серед учнів когось керівником призначаєте? Щоб трошки координував дії,
Координати роботи можна.
призначаєте. Е, настав потрібний момент, вони прийшли до вас з звітом, так?
Так.
І вони що роблять? Презентують.
Презентація полягає в ознайомленні, відповідно, підбірка завдань, вони перед іншими учасниками, якщо є три-чотири групи різними способами. Значить, доповідачі стають, один розказує, як Від, теоретичний аспект даного методу. Інші учасники приклад показує, як розв'язувати даним методом це завдання. Третій презентується, може бути презентація, або той ж самий буклет роздали, де є розписані методи. А четвертий є доповідає, то в залежності від типів характеру.
Добре, добре. Тепер таке. Е, контроль ви ж все-таки здійснюєте, от коли вони будуть розповідати вам, чи то на дошці, чи використовуючи там, е, зараз, зараз я, я докажу.
Це якщо брати оте, як ми проект
Е, це все форма репродуктивна.
відповідача, так.
А, а контролюючу, ви плануєте давати маленьку контрольну роботу для всіх членів проекту?
Про консультації
Він навчальний, він має дати знання, він має дати вміння, він має дати навики, якісь компетентності у сьогоднішній термінології, то ви це передбачаєте?
і, і перевірки. Це може бути у вигляді додаткового завдання.
Перед... Ну, ви оцінки якось будете ставити, то ви тільки за репродукцію, так?
Я, дивіться, якщо в рамках, якщо це відбувається в рамках гуртка або факультативу, то в нас там оцінювання не передбачено. Це більше йде як оцінкою їхня може бути результативність на олімпіадах і наукові роботи. Це вже коли вони беруть участь.
Ну, не, не передбачаєте, але можна було б, так?
Можна, якщо дитина є результат, бо я, наприклад, так як ми беремо в тих рамках, як
Можна було б. Е, які, які типи завдань ви тоді б дали на контрольну роботу? Сама, сама проста задача на тему функціонального рівняння.
знайти.
Знаєте що?
Ні, ні, я зараз зараз зберуся, ну як правильно сформулювати. Я знайти функцію, яка б задовольняла ту чи іншу.
Ви думаєте, це найпростіше? Чи може простіше є довести, що така-то функція задовольняє таке функціональне рівняння?
Так, функція буде розв'язана. Функціональна рівня. То простіше набагато, бо там є
Правда, то простіше. А що означає розв'язати функціональне рівняння?
знайти функцію з області визначення, яка буде задовольняти дане рівняння, якщо я правильно пам'ятаю чуть-чуть.
А що, а що таке область визначення для функціонального рівняння?
Множина, де функція визначена. Ну я не впевнена в своїх цих відповідях, то я точно не можу.
Що є шуканим для функціонального рівняння?
Знайти функцію.
Шуканим є функція.
Функція, так.
Проводимо паралель між звичайним рівнянням, різні види яких е,
Яке ми так.
І паралелі проводимо. Розв'язати рівняння — це означає що?
Знайти х. Знайти значення змінної, яка задовольняє так.
Розв'язати рівняння означає знайти всі його розв'язки.
Знайти розв'язки, а показати, що їх нема.
Або їх немає, правильно.
Те ж саме знайти.
А тепер аналогічно проводимо.
Знайти всі функції, які задовольняють, або показати, що така функція не існує.
О, правильно. А що таке розв'язок?
Це значення, яке перетворює рівняння в правильний спосіб.
Це для рівняння, так? Значення змінної, так.
Так.
А для функціонального рівняння?
Це функція.
Функція. Можете ще раз показати означення ваше функціонального рівняння?
Може.
Чого там тільки одна змінна вказана?
Чотирьох прикладів.
Одна зміна чотири приклади.
Ні, у вас написано Y змінна чомусь, а, а X це не змінна.
А, то це, можливо, опечатка. Це є
От ми прочитали оце,
означення.
це різні означення чи що?
Ні, це, що називають перше функціональним рівнянням, а в другому, що називає, така функція називається розв'язком.
Так, так. Так, так от скільки у, у першому прикладі, скільки у вас функцій?
Одна.
А там написано означення, в яких невідома функція пов'язана з відомими функціями,
За допомогою операції композиції, так?
то можете на цьому, от якщо строго учень підійде до цього означення, скаже: Людмила Михайлівна, поясніть мені, де тут те, де тут те, де тут те. Звичайно, краще багато прикладів, тоді легше.
Це є якраз оце те рівняння Коші, про яке ну, починається, це якраз є рівняння Коші. Зараз я зберуся з думками. Ну, я вам хочу сказати, що я з темою функціональної, це, це абсолютно як одна шина. Я вчора вечором перший раз зіткнулася. На, на...
Але не дивлячись на це і за поваги до журі, ви навіть виготовили такі буклети.
Ну, це друге питання. Так, і таким чином, зараз я зберуся. Функція, по-моєму, тільки одна.
Ну, в усіх, в усіх у вас е-
Ну, якщо, наприклад, є розв'язок рівняння, я давайте з другого, то, що є розв'язок, мені тоді легше тут розібратися з тим, ніж з функцією Коші.
прикладах
Значить, в другому рівнянні це означає, що, що ми беремо f від x плюс y, якщо це є розв'язком, значить замість x підставляємо x плюс y. Додати b косинус, замість аргументу ми підставляємо x плюс y. Додаємо, тоді знову замість аргументу в розв'язку, як ми маємо x мінус y. Це ж іде як, я ще сказала, що два аргументи. І має отримати дорівнює, коли розкладаємо, ну, використаємо формулу синуса суми, синуса різниці. Прийдемо до результату, де замість f від x буде стояти а синус х плюс b косинус х, що множиться на косинус y.
Які запитання ще є?
Ви зверталися до методу невизначених коефіцієнтів.
Цікаво тема. Будь ласка.
Вернутися на цей сайт перейти можна?
Можна перейти так.
Може, легше буде нього відповідати.
І вказуєте на те, що та функція є, ну, в самому рівнянні є вказана.
Так. Зараз, зараз.
Яку функцію обрати, щоб методом невизначених коефіцієнтів її коефіцієнти можна було.
Так.
Як ви доводите, що ця функція єдина і ніяких інших немає?
Поєдиність. Так, чи існує лінійна функція?
Чи цього не треба робити? Тобто ви за зовнішнім виглядом сказали, впізнаєте, яку функцію треба передбачати в розв'язку і шукаєте шляхом невизначених коефіцієнтів коефіцієнти ось цих функцій. Я правильно вас розумію?
Ще раз можна? Ні, я тут дивилася в умові, я так.
Ну, коли коментували метод невизначених коефіцієнтів, ви зазначили, що в самому рівнянні криється та функція, яку треба прийняти за розв'язок в загальному вигляді.
Це якщо в умові, якщо ви так, якщо вона в умові є, якщо там, наприклад, за яку лінійна, там, чи може, чи існує лінійна функція, яка при всій х, там вибирається функція загального виду. Якщо це функція лінійна, y дорівнює ax плюс b, наприклад. І підставляється в дане рівняння. Тоді, коли ми розв'язуємо ці невизначені прирівнюються коефіцієнти, то
Тобто цим методом можна користуватися тільки тоді, коли вас питають, чи існує лінійна функція.
чи, чи існує лінійна там, чи квадратична функція?
І можна, ні, можна користуватися цим методом, просто цей метод передбачає доведення, що крім знайдених вами функцій, інші функції не задовольняють це рівняння.
Я вам поясню, що є. Що воно ще?
А ось ця задача вже на порядок складніше, ніж.
Людмила Михайлівна, ви, передбачаючи результати, так?
Так.
Які складові в результатах плануєте мати?
Проект ви маєте на увазі, чи даної теми?
Ні, ні, про проект.
Проект. Якщо він, ну, в принципі, ви зараз запитуєте про функції чи про проект?
Все.
Я про проект, зрозуміло.
Ні, про, про, про проект говоримо.
Добре. Я зрозуміла. Значить,
Навчальний проект має бути якісь кінцеві результати.
так. Кінцевим результатом є оволодіти методами функціональних рівнянь, якщо в рамках цього.
Ні, я мав на увазі, які е, так, теоретичні передбачають.
Звичайно, бо якщо дитина має час познайомитися з теорією даного розв'язання, відповідно після того добра.
Що це? Що це? Сформулюйте.
В рамках цього це якраз ознайомитися з даною темою, що таке функціональне рівняння, які є методи
По суті.
Вміти, вміти давати означення функціонального рівняння і наводити приклади, так?
розв'язання, вміти значення функціонального рівняння і його розвиток. Так.
Це прикольно, що наш.
Так. Це були теоретичні.
Так, практика.
Практичні
Вміння розв'язувати.
вміння, які, так, е, пізнавальні.
Розв'язувати. Так. Пошук пізнавання – це якраз досліджувати, де може ця функція застосувати, має вона практичне застосування чи не має вона. Є зв'язок з іншими предметами чи немає зв'язку.
Спасибі. Ще питання? Питань немає. Відпочивайте.